На камеру включив.
То, то ви там можете знімати, скільки вам завгодно.
Відпуск прийшов. Відпуск прийшов.
М?
Відпуск прийшов.
<laughs>
Ні, не бачу штани. Чекай.
Так на, на базарі продаються штани. Ну, то спочатку на базарі прикрийте, щоб не про...
Я, то я питаюся, чи відпуск прийшов.
Ну, така різниця, хлопці, чому я хожу?
Ну, були в воєнкоматі.
Не був.
Треба з'явитися.
Ну, а на що мені з'являтися? Я на групі.
Ну то якщо ви на групі, покажіть документи, ми ж
І чого я маю носити документи з собою об'яснити?
Ну то.
Мене брат загинув недавно. І чого я маю я ж вам щось показувати, об'ясняти?
То ви нормально не можете сказати, що вас брат загинув?
Ні, я кажу, ні, я ж кажу, що ти...
Та не знімай, що ми там.
Ні, ні, ви зразу скажете.
Я кажу, я на групі, зачем мені документи носити посвідчення?
То, то ж ми до вас нормально говоримо, чого ви пси...
Ну я ще теж кажу, мене ж немає документів, я не
Як ти.
А чого ви психуєте?
буду посвідчити.
Ми ж
Ні.
Як тебе звати?
нормально говоримо.
Ну я ж не буду посвідчення носити постійно.
Вася.
Не Вася. А, а може Вася.
Вася. Може, Коля.
Я брата його сховав недавно теж.
Коля.
Що ви тут?
<laughs>
Я можу показати, де навіть живеш.
Да? А де живу?
Да. Ну, ти, ти теж попопив крові.
Чи якої вашої?
Наші, да. Тільки півроку виїздили до тебе.
А ви тебе? А що ви те до мене їздили півроку, на?
Ну, то ти, тобі ліпш знати чого.
Ну то чого ви те їздили, на?
Ну, а зараз бачиш, зараз тебе ніхто діла до тебе не має.
Ну а чого немає? То маєте, чого ви те не маєте, на?
Виключ телефон.
То ти приїдь.
А чого я маю виключити?
А чого ти знімаєш? Тобі хто дозволяв?
Ну так, має право знімати.
І куди? В Білорусію пошлеш?
Ну, так як ви те знімаєте, на, в гумню сію, на.
Ну, не можна військовослужбовців знімати.
Ви те військовослужбовця, на?
Цього не знаєш. Да.
Ну а чого ви те знімаєте, камеру включили, на що?
А то, що нам така команда?
Ну так мене команда, так само я знімаю, на.
Команда. Хуйова тебе команда.
Хуйова, так само вас хуйова команда, ну.
Можеш чуть-чуть спокійніше говорити, ні?
То ви те спокійніше говорите, на.
То ти перший бикувати починаєш.
Успокойся, бо зараз наручники одінемо і поїдеш.
Що бикувати? Ну, ну і далі що?
Прийшлося, прийшлося.
Далі що? Ну далі що?
Дальше, що? Ну побачиш, що далі.
Що далі?
Бач, який, бач, який ти
Що далі?
Ну що
Зараз побачиш.
став хлопець.
далі? Привезеш мене до хати, на. Що далі, я не пойму. Ну, що ху-ху?
Я зараз трохи поговорити, до хати точно не дойдеш.
Серйозно? Я заїду до хати, чого я не дойду?
Не заїдеш.
Знаєш, де я таких крутих бачив?
Мені без
Все,
Ну.
разницы побачиш.
ладно.
Ні, подожди.
Ти май повагу до нього.
Та завтра.
Повагу, майте повагу до його, так само брат загинув, ну.
Да. Ну, хай вибачить.
Вибачте, чи те приїхали, почали стартувати,
Ну.
Випив багато чи що?
на.
Чого бікувати?
Ну, я взагалі ніхуя не п'ю, на.
Просто то ж спиталися, чи є документи.
Випив, чуєш, на. Ну, треба нормально говорити, не під'їхали.
Ви знаєте, що чоловік.
Ну.
Як ну, а я що ми тебе обзивали, м- матами крили чи що?
Ну що, май повагу, наручники надіть? Надівайте наручники, що?
То чого ти починаєш матюкатися?
Перший раз наручники надівати? Я ще дай матюка не сказав. Ну.
Та ти що, ти фільтруй базар свій.
Ви те фільтруйте базар. Ну.
Та ладно, візьмемо участкового, приїдемо, блядь, до його до хати.
Ну та ладно. Да, приїдьте, блядь, до хати і куди хочете їдьте, ну. Ну, махай пальцем, ну. Так і проходять будні дні.